Директору львівського нічного клубу, де вихідними сталася пожежа, оголосили про підозру. Сьогодні йому мають обрати запобіжний захід. Цієї ночі від опіків усього тіла в лікарні помер 47-річний відвідувач нічного клубу. Медики відразу робили невтішні прогнози щодо його шансів на одужання. І ще одного пацієнта напередодні перевели з реанімації. Його стан поліпшився. Загалом у лікарнях 20 потерпілих. Пожежа в нічному клубі Львова виникла через вогняне шоу. Загорілася пластикова стеля. Директору нічного клубу інкримінують порушення правил пожежної безпеки. Йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі.
Керівник, він повинен був перевірити і не допускати відкритого вогню в своєму закладі. Так як він цього не зробив і що потягнуло за собою тяжкі наслідки, йому оголошено підозру. Сьогодні на допит має бути з'явитися особа, яка стажувалася на посаді арт-директора клубу «Місто». Після його допиту буде з'ясовано всі деталі.